Сьогодні вівторок, 20 грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. У Каштановому сквері запалили ялинку незламності. Зробили це символічно у День Святого Миколая. Як усе було, бачили мої колеги з телеканалу «Март».
Ялинка незламності, яку цими вихідними встановили у Каштановому сквері, засяяла новорічними вогниками. Цьогоріч конструкція святкового дерева вийшла дуже незвичною. Спільно з миколаївцями та волонтерами комунальники прикрасили пам'ятник Святому Миколаю маскувальними сітками темно-зеленого кольору, гірляндами та новорічними кульками. Вийшла така собі ялинка з душею чудотворця, який, як кажуть жителі міста, протягом усіх 9 місяців Великої війни оберігає Миколаїв від ракетних атак. Після відкриття ялинки містяни разом з мером Олександром Сєнкевичем урочисто погасили нову марку переможного нового року та поштовий конверт «Перший день» від Укрпошти.
Всі ми сьогодні, я думаю, що не лише миколаївці, а всі українці мріють лише про одне здійснення одного бажання. Це щоб в Україні в 2023 році наступив мир. І, на жаль, він не наступить сам собою. Ми повинні перемогти. І думаю, що кожен з нас буде робити все, аби ця перемога настала скоріше.
Тираж художньої поштової марки складає 720 тисяч штук. Ескізом до неї стала робота одинадцятикласниці Валерії Михайлової «Роз'єднані війною». На малюнку зображені дівчина та український військовий, які через війну змушені у новий рік бути нарізно. Вона вдома на самоті, він на фронті. Продовження історії чекає на філателістів на конверті. Закохана пара нарешті разом споглядає на святкові салюти за вікном. Одразу ж після церемонії спецпогашення марку та конверт можна було купити.
Прийшли подивитись нашу ялинку, і приємна, якби несподіванка, Укрпочта продає. Тому купила. Я розумію, що в мене є діти, які живуть за кордоном. Я з задоволенням відправлю, і вони дуже вболівають за нас. Я рада, що я придбала.
Одна з марок прикрасила і миколаївську ялинку незламності. До речі, долучитися до оздоблення імпровізованого новорічного атрибуту може кожен охочий. Наша ялинка радо чекає гірлянд, яскравого дощику та кульок від жителів рідного міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
Миколаїв налагоджує співпрацю з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Про це розповів мер Олександр Сєнкевич. Нещодавно міський голова мав зустріч із керівником саб-офісу Мішель Альфаро та радником з питань захисту дітей Володимиром Цололо. У результаті домовились впровадити у Миколаєві низку заходів, щоб допомогти людям, які змушені були переїхати до нашого міста, а також жителям, чиї будинки були пошкоджені під час обстрілів. Миколаївоблтеплоенерго підбило підсумки року. За словами директора Миколи Логвінова, команда підприємства впоралася з усіма поставленими завданнями. Більше про цілі та результати розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
Завершення опалювального періоду в розпал Великої війни, підготовка і старт нового сезону, допомога в облаштуванні оборони Миколаєва, ліквідація наслідків обстрілів, а ще обладнання свердловин і встановлення модульних станцій очищення води. Такими були буремні будні працівників комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» у 2022 році.
24 лютого нам було стільки викликів, як ніколи в житті. Але ми з ними всіми впорались, колектив є. Ті, хто виїхав, вони працюють на відстані, але працюють. У нас 940 чоловік колективу, буквально 10 чоловік, які не працюють, ну, які знаходяться в відпустці. Є люди, які ми набрали нових. Що саме більше радує, це повернулися студенти. Тому з колективом, слава Богу, у нас все добре.
Упродовж року фахівці підприємства відремонтували 10 котлоагрегатів, полагодили майже кілометр тепломереж та відновили ізоляцію щонайменше на 2 кілометрах трубопроводів. Водночас команда підготувала до роботи 92 котельні, а ще 95 індивідуальних та 23 центральних теплових пунктів. На понад 200 кілометрах тепломереж успішно провели гідравлічні випробування.
Було тяжко працювати, бо обстріли, повітряні тривоги, але працювали. Матеріали у нас були, котельні, які були пошкоджені обстріли, ми відремонтували. Котли теж все відремонтували. Тепломережі, як і положено, зробили гідравлічні випробування, де потрібно, замінили їх, де потрібно, построїли нові. І, в принципі, підприємство вчасно підійшло до опалювального сезону.
Окремим викликом для підприємства стала проблема з централізованим водопостачанням у Миколаєві. Ще з квітня працівники Миколаївоблтеплоенерго пробурили 45 свердловин та встановили 3 десятки станцій зворотнього осмосу для очищення води. У майбутньому планують обладнати ще 45.
Ми зараз видаємо вже 600 кубів води очищеної кожен день. Це 600 тисяч літрів. Тобто, а я бачу розрахунки, то ми десь вийдемо 2200 кубів на добу.
Чималої уваги підприємство упродовж року приділяло і роботі з абонентами. Так, за 2022 рік фахівці оформили 540 особових рахунків та 56 договорів про реструктуризацію заборгованості та прийняли на облік 21 житловий будинок.
За прошлий опалювальний сезон люди заплатили 85%. Це Один з найкращих показників по Україні. Я людям дуже благодарний. І вони, да, у нас є борг порядка 190 мільйонів, і нам ці гроші конче потрібні, щоб розраховувати за газ, за транспортування, за воду, за електроенергію, там, щоб ремонтувати все. Я звертаюся до всіх мешканців Миколаєва, будь ласка, платіть за тепло. Ці гроші йдуть на ті речі, щоб ви отримали те тепло, яке хоча б ще зараз можете отримувати.
Директор підприємства Микола Логінов запевняє, зі свого боку команда Миколаївоблтеплоенерго, попри будь-які труднощі, зробить все необхідне, аби мешканці міста завжди були забезпечені теплом. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
Миколаїв отримав мобільну автоматичну котельню. Її використовуватимуть у разі атаки на котельні міста. Доки стаціонарну будуть ремонтувати, цю підключатимуть до мереж і обігріватимуть будинки миколаївців. Обладнання нашому місту передав благодійний фонд Петра Порошенка. На цьому поки все. Ви дивилися ЄНОВИНИ. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта, НІС-ТВ і онлайн-видань Вісті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!